Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо
Головне, щоб ви відчували, що таке командна гра.
пліч.
Хочу сказати, що вже зареєструвалося в Вінницькій області тисяча сто сорок сім команд. Найбільше з волейболу чотириста дев'яносто дев'ять, а з баскетболу вже є триста дев'яносто дев'ять команд.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Знаю, завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на двох. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.